У всьому є свої плюси, якщо ти оптиміст. Кацап нам світло погасив, та не доволі хист. На ланцюгах скажені пси, і нас би всіх в кайдани за шмат два двадцять ковбаси руйнують все вандали. У нас горить ліхтар свіча, родина вся у колі, багаттям пахне смак борща, та ми удома, ми на волі. Гниють в кущах, ідуть на смерть, воліють відібрати світло. Ми ж зупинили круговерть, і стало так помітно, що ми разом, хто б де не був, що світ єдиний в ті хвилини, коли вкраїнець берці взув, коли хоронимо дитину, коли в полоні чоловік, а тисячі за перемогу ідуть, не стулячи повік осінню місячи дорогу. І ми вже інші, світло в нас, але не інтернетно штучне, а те, про що писав Тарас, Франко казав, пророче влучно, на нас усіх бронежилет, ми, їжаки проти неволі, ще увімкнуть раби балет, ми ж гопака на вражій крові, на їх кістках, сльозах жінок немає жалості ні краплі. Лавровий буде нам вінок, а їм приниження і шмарклі. Кипить водичка, гріє чай, і при свічі чергова книга у пеклі їхньому нам рай. Та хай багаття, хай мотига, ми працьовиті, ми народ, ми несли крізь століття волю, ми оптимісти, а ви зброд. Ми за своє завжди горою. Мовчать АЕС, мовчать дроти, та піч так пахне свіжим хлібом. І там, де рухнули мости, ми шлях новий торуєм слідом.